Мистецький арсенал у четверте демонструє палітру сучасного мистецтва – живопис, графіку, скульптуру і фотографію. В програмі десятиденного форуму експозиції провідних вітчизняних галерей, спеціальні проекти та широка освітня програма.
Якщо йти за хронологією, варто перенестися в Одесу 70-х на квартирні виставки за адресою Бебеля 19. Пройде ще декілька років, і ми потрапимо в переломну епоху, зафіксовану Віктором Марущенком. Вісім спецпроєктів виставки під загальною назвою «Матчпойнт 88. За мить до нового життя» – данина нашій історії. А поряд зовсім новий підхід до мистецтва і сучасності від молодої скульпторки Аліни Бачуріної. Вона працює з деревом і фарбованою бронзою. Явище доволі рідкісне, незвичні й самі персонажі.
Хотела соединить бронзовые объемные части с живописной плоскостью. Выставка «Маленькая белая» объединяет серию из моих подруг и также серию «Сельские зарисовки».
Художниця Наталія Герасименко перенесла на полотна спогади від подорожі південними країнами і додала українського колориту. Аромат ще свіжих фарб першими відчув мистецький арсенал.
Я жду этой выставки большой, чтобы увидеть, что делают другие, потому что, как обычно, сидишь в норе, что-то делаешь, а здесь такой праздник искусства, можно увидеть старых друзей, познакомиться с новыми, увидеть красивые работы, увидеть рост других людей и самой подтянуться.
Четвертий рік FINE ART UKRAINE збирає художників з усієї України і глядачів, які знають толк в мистецтві.
Попадаются замечательные вещи. Поэтому я поклонник Мистецкого арсенала, я один из учредителей, поэтому важно, что ходит молодежь.
FINE ART UKRAINE працюватиме до 24 лютого. В його рамках, крім візуального мистецтва, потужна освітня програма. Оксана Дупак, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».